Вперше за чотири місяці українські захисники вдома. Один із військових не тямиться від щастя і цілує рідну землю. В обмін на наших захисників Україна передала Віктора Медведчука.
Ми обміняли одного фаната Росії на двісті воїнів. Спочатку нам пропонували повернути п'ятдесят наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число п'ятдесят зросло до двохсот. Вони вже в Україні.
Загалом з російського полону звільнили двісті п'ятнадцять українських військових, з них сто вісім – бійці Азову, серед них троє наших краян. Пташка Катерина Поліщук, яка на окупованому заводі у Маріуполі співала патріотичних пісень, піднімаючи дух бійців. Співала так, що вся Україна завмирала від її голосу.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Ще один герой із Тернопільщини – Михайло Діанов. Фото з тернополянином облетіло увесь світ. Світлина надихала художників на створення картин, а сам захисник став одним із символів нескореності української нації. Сестра героя радіє поверненню брата у соцмережі.
Найкраща новина – мій рідненький Мішаня звільнений. Дякую всім, хто підтримував і допомагав.
Повертається до рідних Бережан і боєць полку Азов Арсен Дмитрик. Обмін відбувся у Чернігівській області. Водночас частина звільнених військових зараз у Анкарі.
Україна домовилась з Туреччиною. Я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись.
При звільненні наших військових забезпечили речами першої необхідності, а також, щоб хлопці і дівчата змогли почути голоси рідних, роздали їм мобільні телефони. Окрім того, кожен з них отримує кваліфіковану медичну та психологічну допомоги.